Всім привіт! Ви на каналі Mika, і це паперові розпаковочки. Я рада вас вітати знову на своєму каналі. І перед тим, як почати, я хочу вам показати свій браслетик. Ось такий я гарненький зробила. Дивіться. Ось так класно я зробила. А другий мені ось цей подарував. І на другій руки. Цей мені також подарував. А цей купила. Класно. Так, добре, розпочинаємо. І наша новиночка на сьогодні – це гуси. Це круті килимки з гусами. Кря! Я, наприклад, дуже люблю гусей. Вони такі всі миленькі. Клас. Так, вони тут однакові. Беремо наш каталожок і починаємо. Ось наш каталог. І колекції. Зараз будемо обирати. Спочатку візьмемо всі колекції. Ось так. І розпочнемо з цієї. Давайте сьогодні візьмемо все таке незвичайне. Так. Для початку давайте ось цей в кліточку хочу взяти. В клітинку. І давайте ще, наприклад, ось такий зелененький. Так, далі беремо котики. Давайте, наприклад, сьогодні візьмемо ось цього котика. Так. Тепер беремо гуси. Давайте передостанній візьмемо. Ось цей. Далі беремо наші емоджі. Давайте сьогодні ще веселку візьмемо. І давайте ще, наприклад, ось це візьмемо. Так. І останнє це кущі. Давайте візьмемо. Навіть не знаю, який колір. Стоп, тут їх має бути більше. Я десь сюди загубила. А, ой, він впав. Ось, у нас жовтенький впав. Давайте його якраз і візьмемо. Так. Беремо наші пакетики. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Багато вже стає. І відкриваємо наш каталожик. І перша колекція, як зазвичай, це збираємо пазли. Так. Беремо. І розпаковуємо. Так, беремо, розпаковуємо наші пакетики. А, тут уже трохи розпаковано. Так, давайте ось так.
О, дивіться, який це номер? Один. Клас. Одиничка у нас тут. Зараз ми її відклеїмо. І теж цей пакетик беремо. Ось це у нас десяточка. Десяточка у нас ось тут. Зараз я їх відклею. Давайте спочатку ось це візьмемо, розпакуємо. Ось так. Так, десь я тут маю зачепити, а ось тут. Беремо, розпаковуємо. Ось так. І наклею. Ось сюди. Так, беремо тепер ось це. Розпаковуємо також. Воно так прикольно звучить. Так, давайте. Ось так. І тут ще треба взяти. Воно так прикольно звучить, чесно. СМР прям. Так. Наклеюємо всю пташеньки. Так. І наступна наша колекція, як і зазвичай, це емоджі. Беремо наші пакетики. Ось ці два. Давайте почнемо з цього, бо там цікавіше, я думаю. А, дивіться. Клас. Я забула, що я таке робила. Я їх дуже просто давно робила, я вже забула, що всередині. Клас. Вообще. Давайте зараз його сюди наклеїмо. Або сюди. Давайте сюди. Ось так. Зараз наклеїмо. Беремо і відклеїмо. Давайте. О, клас. Так, і десь тут ще треба піддіти. Ну, зараз я ножичком своїм піддіну, щоб було швидше. О, клас. Наклеїмо.
Сюди. Тепер наша веселка. Цікаво, що там? Все, я згадала. Зараз ви будете в шокі. Клас. Давайте його реально сюди наклеїмо. Або сюди. Я навіть не знаю, де його наклеїти. Давайте там, де десь рожевеньке, наприклад, ось тут. Ні, там забагато. Давайте сюди наклеїмо. Ось так, так. І зараз ми його відклеїмо. Також за допомогою ножичка. Ось так. Клас. Я обожнюю так робити. Зараз знову ножичком піддінемо. Ай. І відклею. Давайте. Клеїмо сюди. Так, я наклеїла. І дивіться, яка в нас вже гарна колекція виходить. І перегортаємо нашу сторіночку. Та-дам! Фрукти! Юху! Беремо цей пакетик, я так гарно відриваю. Чому воно не вийшло? Я думаю, що буде класний АСМР. Давайте отак. Що там? Що там? Це лимон! Він також рідкісний. Клас. Давайте його або сюди наклеїмо, тому що тут для двох тільки. Або також сюди. Навіть не знаю. Зараз придумаємо якось. Так. Дістаємо. Ой, тут маленький факап. Зараз почекайте хвилинку. Маленький факап, але нічого. Так, куди ми його наклеюємо? Треба вже оприділятися. Або сюди, або сюди. Давайте сюди. Якраз два мої улюблені кольори. Ну, не прям. Я ці два кольори люблю, синій та жовтий, але найулюбленіший мій це зелений. Так. Гортаємо далі. І це котики. Відкриваємо наш пакетик. Давайте беремо. Клас. І відкриваємо. Знову якийсь факап. О, господи.
Так. І дивимося, що у нас там. У мене ніготь відірвався. Капець. А під яким це номером? А тут не написано, чи написано? Ні, зараз, значить, будемо шукати. Так. Мені ніготь відлетів. Капець. А там вже. Блін, там всередині нічого нема. Ладно, де цей котик? Точно і там два. Також не тут. Добре. Я думаю, тут. Please help me. Я думаю, десь тут отак. Кіт. Отак. Давайте зараз відклею. До речі, ви бачили? Тут ось такий носочок. <laughs> Він такий миленький. Клас. Ой. Зараз легесенько. Ось так. І відклею. Клас. Так, давайте наклею. І ось так, я його вже наклеїла. І свій ніготь також. І тепер наша новиночка. І це гуси! Клас! Гусь, ти де? Мене нема. Я в доміку. Класно вийшло. Правда? І наш великий пакетик, він більше за мою ладонь. Ну, майже. Так, відкриваємо його. Що там, що там, що там? Я забула. Дивіться. Нямка. Це такий класний коврик. Чому коврики, я не знаю. Так, він буде ось тут. Мяу-мяу, мяу-мяу. Так. Зараз ми його дуже відклеїмо. Опять покапало. Зараз, хвилиночку, почекайте, будь ласка. Я його вже відклеїла. І зараз ми його наклею. Але перед тим, ось така також класна сторіночка. Гуси, ви найкращі, кря! Ну, і ось таке. Так, наклеїмо сюди. Ось так. Пум. Так.
Я хочу вам ще сказати, що наступна колекція може бути про Україну. Ви просили в коментарях. Або також вона може бути, зараз я покажу, про популярні такі іграшки, наприклад, як оцей восьминіжок. Що я сумний, я веселий. Якось придумаємо. Всім дуже велике, велике дякую за перегляд. Бажаю всім гарного тижня і всім па-па!